У липні у місті Миколаїв відкрита реєстрація на отримання грошової допомоги в рамках програми багатоцільової фінансової допомоги від Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Хто може отримати допомогу? Отримати фінансову підтримку у Миколаєві можуть наступні категорії населення. Особи зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися протягом останніх 6 місяців. Українці, які повернулися до України після вимушеної міграції за кордон. Українці, які повернулися до постійного місця проживання після переміщення до інших регіонів країни з 24 лютого 2022 року. Додатково, ці особи повинні відповідати наступним критеріям вразливості. Сім'ї з одним із батьків, які мають одну або більше дітей віком до 18 років або проживають разом з особами віком від 55 років. Сім'ї, які очолюють самотні особи віком від 55 років або літні особи з однією чи декількома дітьми до 18 років. Сім'ї, які мають одного або декількох членів з особливими потребами, такими як важкі захворювання або інвалідність. Сім'ї, де місячний дохід на одного члена становить не більше 5400 гривень. Допомога розрахована для осіб, які не отримували фінансову підтримку від УВКБ ООН або інших благодійних організацій з урахуванням критеріїв вразливості. Розмір допомоги та реєстрація. Загальний розмір допомоги на одного члена сім'ї становить 10 800 гривня, 3600 гривня на одну особу протягом 3 місяців. Для отримання допомоги необхідно зареєструватися за попереднім записом. Щоб записатися на чергу для реєстрації на фінансову допомогу, потрібно заповнити та надіслати онлайн-заявку. Після успішної реєстрації ви можете знайти свій номер у черзі. Необхідні документи. Для подачі заявки необхідно мати оригінали документів кожного члена домогосподарства. Паспорт, ID-картка або інший документ, що посвідчує особу. РНОКПП, ідентифікаційний код. Довідка ВПО, за наявності. Банківська картка заявника, представника сім'ї, картка є допомога не підходить. Свідоцтво про народження дітей, за наявності. Документ, що посвідчує законну опіку над дитиною, за наявності. Посвідчення або медична довідка в разі інвалідності або хронічного захворювання, за наявності. Під час подачі заявки повинні бути присутні всі члени домогосподарства. Якщо є маленькі діти віком до 2 років або маломобільні особи, реєстрація можлива за наявності оригіналів документів та підтверджуючих документів про стан здоров'я або свідоцтва про народження. Подавати заявку потрібно за адресою офісу.
М. Миколаїв, вул. Садова, 25А. Графік роботи з понеділка по п'ятницю, з 9 годин 00 хвилин до 17 годин 00 хвилин.